Привіт, мої любі! Сьогодні з вами ми вивчимо віршик за допомогою мнемотехніки. Наземний, підземний, повітряний, водний, нас транспортом мчить хоч куди вже сьогодні. Вантажний буває і легковий, а ще спеціальний і допоміжний. От сьогодні ми вивчимо віршик про спеціальний транспорт. Цей віршик буде про пожежну машину. Тож дивіться уважно на екран, на картинки, повторюйте за мною і запам'ятовуйте. Червона із білим пожежна машина. Поставили бак їй з водою на спину. Залізну драбину взяла із собою і мчить загасити пожежу водою. Давайте ще разок. Червона із білим пожежна машина. Поставили бак їй з водою на спину. Залізну драбину взяла із собою і мчить загасити пожежу водою. А тепер спробуйте самі. Ну що, дітки, вийшло вас повторити віршик? А дома з батьками ви вивчите його і в вайбер-групі мені розповісте його. Добре? Я чекаю. До побачення, мої любі. Дякую за увагу.